Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, що ж заховано у давній поемі «Слово о полку Ігоревім». Як ми знаємо, цей твір описує похід князя Ігоря Святославича тисяча сто вісімдесят п'ятого року на половців, в якому він зазнав невдачі. Але цікаво те, що автор поеми поряд з описом походу згадує дуже багато цікавих фактів, які дозволяють нам більше дізнатися про історію Русі, дізнатися більше важливих фактів, які можуть порушити усталене уявлення про наше минуле. Я буду зачитувати окремі фрагменти з поеми і одночасно розбирати їх. Початися ж ці пісні по билицях часу нашого, а не за вимислом Бояна. Боян бо віщий, пам'ятав бо ж він давніх часів особиці, тому пускав десять соколів на стадо лебедів, котрого сокіл настигає, той спершу пісню співає старому Ярославу, хороброму Мстиславу, який зарізав Редедю перед полками касоськими. Цей фрагмент цікавий тим, що тут згадується про віщого Бояна, який співав і розказував билини про минувшину, про діяння колишніх князів. Офіційні джерела кажуть, що Боян жив між тисяча шістнадцятим і тисяча сто шостим роками і був князівським придворним співаком. І також, що важливо, він був пов'язаний з чернігівським і тмутороканськими князями. Згадується також Ярослав Старий, який є нашим князем Ярославом Мудрим. Також тут згадується і Мстислав Хоробрий, його рідний брат. Як ми знаємо, що Ярослав і Мстислав правили разом, тобто був дуумвірат. Мстислав свого часу був князем Тмуторокані і одного разу переміг касоського князя Редедю. Усі ці події сталися на території Чернігівської землі. Тоді касоги, або як їх ще називали чорні клобуки, мали свої поселення на Сіверщині. Якось вони збунтувалися, і князь Тмутороканський Мстислав вийшов на герць з їх лідером Редедею. Тмуторокань також знаходилась на Сіверщині. Цей факт нам підтвердить фрагменти, які я озвучу трохи пізніше.
Наступний фрагмент. Ігор же жде милого брата Всеволода, і сказав йому Буй-Тур Всеволод. Цей фрагмент цікавий тим, що автор поеми називає князя Всеволода Буєм Туром. Це повторюється не один раз. Буй-Тур – це по суті бик. І це дуже цікаво, бо це відображає зв'язок з давнім культом бика на теренах України Скіфії. Окрім того, це і також пояснює, чому греки називали наших предків тавроскіфами. Вони називали так наших воїнів. Тобто воїнами бика. Яр Туре Всеволоде, стоїш ти в обороні, прищеш ти на воїв стрілами, гримиш ти об шоломи мечами харалужними. Куди Тур поскакає, своїм золотим шоломом посвічуючи, там і лежать погані голови половецькі, поскіпані шаблями гартованими, шоломи оварські. Цей фрагмент цікавий тим, що автор в них згадує, що половці носили аварські шоломи. Наведу невеличку довідку про авар. Вперше аварів згадують грецькі хроністи, про них згадує і Пріск Панійський, коли перебував в посольстві до Аттіли. Що цікаво, першим керівником аварського каганату був каган Баян. Наступним після нього був Баян другий. Важко не погодитись з тим фактом, що Баян і Боян дуже близькі імена. Можна сказати, що це одне і те ж ім'я. Можливо, старий співак Боян був половцем. Цікаво, що аварський каганат був сформований з племен громад антів-гунів, булгар, а також слов'ян. І відповідно половці, які були русинами, носили аварські шоломи навіть в дванадцятому столітті. Тут ми можемо поглянути на зображення аварського вершника. Його з легкістю можна ототожнити як зі сарматським, так і з половецьким вершником. Ми повинні розуміти, що різні назви – це не різні народи. Ця проблема виникла через різних іноземних істориків. Хтось писав, що це були сармати, хтось, що це були авари. У нас їх в дванадцятому столітті кликали половці. Тобто з великою ймовірністю в шостому столітті в Україні Скіфії правив половець Баян. Але це не відміняє того факту, що він був вихідцем з України і міг говорити старою русинською мовою. Були віки Трояна, минули літа Ярослава, були походи Олегові, Олега Святославича.
Це дуже важливий фрагмент, який стверджує, що до Ярослава в Русі були віка Трояна, дохристиянський період. Очевидно, відправною точкою стало правління князя Володимира Великого, але до нього панівним віруванням була віра в Трояна. Епоха Трояна охоплювала часи правління князів Олега, Ігоря, Святослава і з великою ймовірністю ще більш ранніх князів Каганів, про яких нам нічого не відомо. Зачитаю довідку про Трояна. У Русі під іменем Троян розумівся дещо інший міфологічний персонаж, який згадується у трьох давньоруських джерелах, у двох з яких його названо Бог, а саме Ходіння Богородиці по муках. То они все боги прозваша, солнце и месяц, землю и воду, звери и гади, Трояна, Хорса, Велеса, Перуна, на боги обратіша. Слово і откровення святих апостолів. Мнящие боги многі, Перуна і Хорса, Дія і Трояна. Єдиним джерелом, яке надає будь-яку інформацію, окрім один з боги многи, слово о полку Ігоревім. Отже, в слові Трояна згадано чотири рази, виходячи з концепції Троян – поганський бог. Це говорить про те, що, по-перше, був період, коли вся Русь сповідувала вірування в Трояна Триглава. По-друге, після прийняття християнства на території Чернігівської, Переяславської і Київської землі почали сповідувати нову релігію. В той же час на решті території від Дунаю до Дону, де жили уличі, тиверці, бродники, лужичани і в цілому половці, люди продовжували вірити в Трояна і в інших язичницьких богів – Хорса, Перуна, Дію і так далі. Тут також слід розуміти, що саме по собі християнство не було абсолютно новим віруванням. Швидше за все, віра в Трояна була трансформована і отримала певні відмінні риси. Бо ми добре розуміємо, що наше теперішнє християнство дуже сильно переплітається з нашими язичницькими традиціями. Особливо це видно по різдвяним святам. Ми ставимо дідух, співаємо колядки і так далі. Наступний фрагмент. Той бо Олег мечем крамолу кував і стріли по землі сіяв. Вступає він в золоте стремено в городі Тмуторокані. І той дзвін чув давній великий Ярославів син Всеволод, а Володимир кожен ранок уші закладав у Чернігові. А це дуже важливий фрагмент, бо він дає нам розуміння того, що Чернігів і Тмуторокань знаходилися дуже близько одне від одного.
Всеволод Ярославович правив у Чернігові, і Володимир, його син, Володимир Мономах, також правив в Чернігові. Обидва князі чули дзвони церков з Тмутороканя. Цікаво також і те, що в перекладі, наданому у Слові о полку Ігореві, Тмуторокань пишеться як Тмуторокань, а не як в підручниках якась там Тмутаракань, бо правильно Тмуторокань. Князі, що сиділи в Чернігові, чули дзвони з Тмутороканя. Тмуторокань був княжим містом, яке знаходилося десь на околицях Чернігова. Воно було таким самим княжим містом, як, наприклад, Вишгород, що знаходився побіля Києва, тобто відігравав функцію княжої резиденції. У Вишгороді, наприклад, сиділа княгиня Ольга, а в Києві Великий князь. Це якраз і є підтвердженням того факту, що Тмуторокань знаходився в Чернігівській землі. Тому князь Мстислав переміг Редедю десь недалеко від Тмутороканя, тобто знаходився тоді на Сіверщині, так само як і касоги, які мали поселення в цьому регіоні. І от готські красні діви заспівали на березі Синього моря, дзвонять руським золотом, славлять часи бусові, леліють мсту Шарукана. А цей фрагмент дивує. Готські діви, які дзвонять руським золотом. Якщо готські діви і бус – це четверте-п'яте століття, то, на жаль, руське золото і Шарукан не може відноситися до того періоду. Чи може? Цей фрагмент може говорити про те, що готи продовжували жити в Русі і в дванадцятому столітті і носити руське золото, тобто якісь прикраси золоті. Бо як готські діви могли співати про мсту Шарукану? Він також може говорити і про той факт, що Русь, як така, існувала вже в ті далекі часи, в часи Бусові. В будь-якому випадку цей фрагмент дає нам розуміння того, що Русь і готи могли існувати в один час. Як я казав в попередньому відео, в лівобережній Україні з часів Бусових аж до епохи відомої нам Русі могли проживати племена вандалів, лугів і лужичан, тобто готів. Пізніше їх охрестили половцями, бо вони жили біля Дону, в Половецькому степу. Це підтверджується і тим, що ряд західних хроністів стверджували, що частина половців були статними і світловолосими, з блакитними очима. На жаль, це аж ніяк не співставляється з тюрками. Тому гіпотеза про те, що тамтешні громади були західними слов'янами і водночас готами, а пізніше половцями, є більш ніж вірогідною.
Он в Римі кричать під шаблями половецькими, а Володимир під ранами. Це слова київського князя Святослава. Він бідкається поразкою своїх синівців. Тут ми явно бачимо, що в Русі навіть в дванадцятому столітті було прийнято називати Царгород Римом. Цікаво, що ніхто в той час не називав Царгород Константинополем. Князь Святослав в десятому столітті називав Царгород Візантієм. Тут ми доходимо до того факту, що Візантійська імперія насправді була римською. І що важливо, ми повинні брати в розрахунок саме факти тої епохи, а не власне бачення. Тому правильно називати ту державу Ромейська, ну або Римська імперія. Але чомусь наші академіки використовують неіснуючу назву якась там Візантійська імперія. Це так само, як Київська Русь. Ніякої Київської Русі не існувало. Русь була одна. Римській імперії було дві. Західну називали Гесперія, самі ж римляни, що жили в Італії. А зі східною є цікаві факти. Конкретно можна навести довідку, як самі греки-ромеї називали свою Східну Римську імперію. Романія – найуживаніша самоназва держави. Означає буквально «країна римлян». Саме так імперію називали в офіційних документах, в хроніках і побуті. Басилея Ромеон – імперія римлян, царство римлян. Тепер розумієте, ніякої Візантії не існувало. Цю назву висмоктали зі своїх пальців немудрі академіки і таким чином ввели в нас оману. Ми бачимо, що навіть у наших давніх історичних документах Східну Римську імперію нарікали Римом. Тобто усі ті мальовані карти в підручниках і розділи про якусь там Візантію можна спалити, тому що це є пряма історична фальсифікація. Східна Римська імперія називалася імперією римлян, царством римлянів, країною римлян або Романією, але аж ніяк не Візантією. Так само прямою історичною фальсифікацією є відображення таких кордонів Русі, в той час як кордони нашої держави в ранню епоху були приблизно такими. Підручники з історії потрібно переписувати, і то нагально, а не просувати історичні байки про Великі Новгороди, Хрюриків і якісь там Візантійські імперії.
Дивіться, я зачитав лише декілька фрагментів, а скільки історичних міфів Слово о полку Ігоревім розвіяло. Наступний фрагмент. Ти буй, Рюриче і Давиде, чи не ваші золочені шоломи по крові плавали? Чи не ваша хоробра дружина рикає, як отури? Дуже важливо зауважити, що в Слово о полку Ігоревім воїни дуже часто ототожнюються з турами-биками. Це знову приводить нас до того, що навіть з приходом християнства старі звичаї не забувалися, і все одно воїнів було прийнято називати турами-биками. І, як казали греки, тавроскіфи. Тут ми повинні розуміти важливість символу бика для наших предків. У Святослава був двозуб, який якраз підкреслював культ бика, культ воїнів-турів, якщо говорити про військовий аспект. А якщо в аспекті господарства і побуту, то бик означав достаток і врожай. Тут же можна згадати і про ріг. В українській мові є дуже багато слів, які мають частку ріг. До рога, по ріг, за рогом. Власні назви Кривий Ріг і так далі. Тут же ми бачимо, що наша держава є тою країною, звідки почався культ бика. Всеслав князь людям суд чинив, князям городи рядив, а сам вночі вовком бігав. Із Києва добігав до півнів у Тмуторокань. Автор каже, що Всеслав був перевертним і міг за день добігти з Києва аж до самого Тмутороканя. Погодьтеся, це було би дуже дивно, якщо би Тмуторокань насправді знаходився на Кубані. Навряд чи вовк, навіть перевертень, міг подолати більше тисячі кілометрів за одну ніч. Навіть птах не зможе подолати такий величезний відрізок дороги за такий короткий час. Тому це ще один факт, який підтверджує те, що місто Тмуторокань знаходилося недалеко від Києва і близько до Чернігова. Сказав Боян про походи Святослава, піснетворець часу давнього Ярослава Олега Когана. Тут йде мова про першого князя Святослава Хороброго і його походи, Ярослав Мудрий і, відповідно, давній князь Олег, якого в поемі назвали Коганом, тобто Каганом. А це також дуже важливо. Він називає Романа, Давида, Ігоря, Всеволода князями, але Олега автор назвав Каганом. Каган, як ми знаємо, рівноцінний титулу імператора, або ж означає великого князя. Це може означати, що до приходу християнства в Русі великого князя називали Каганом, а вже після прийняття нової релігії стали використовувати назву Великий князь.
Як ми бачимо, Слово о полку Ігоревім має дуже багато таємниць і водночас розкриває сиву давнину, розвіюючи усталені історичні міфи, які вигадали вже сучасні історики. Тобто є якась певна інформація на виду, яка друкується в підручниках з історії, але в той же час у книгах і архівах є правдиві факти, які навмисне ігноруються. Вигадуються якісь нормандські династії в Росії, Новгород, якого не існувало в дев'ятому столітті, князь Рюрик, який є вигаданим персонажем, Візантійська імперія, яка насправді називалася країною римлян або Романією, Тмуторокань називають чомусь Тмутаракань. А ще гірше, що Тмуторокань відносять аж до Кубані, хоча насправді Тмуторокань була княжим містом поблизу Чернігова. Загалом чекаю ваших коментарів, що більше всього вас здивувало з озвученого. Дякую за увагу!